На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав, по стежині дівча, по стежині дівча ішло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло, на долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав, попід гору дівча, попід гору дівча ішло, мак червоний в село, мак червоний в село несло. На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав, за дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розстав.